Це твоя черга мити посуд.
Ні, взагалі-то твоя. Я мив 13 днів тому.
Мам, так, не сваріться.
Та я не сварюся, я борюсь за справедливість.
Здається, цій парі потрібен спокій.
А тобі, здається, потрібен барбер.
Цього разу вас примирить союз барв і цифр.
Абалдюнька, це ж та сама картина по номерам, яку ми так давно хотіли намалювати разом.
Ага, тебе послухати, то я ще й посуд хотів мити.
Гу!
Давайте малювати. Ваша задача віднайти гармонію.
Та я тебе благаю, він другу пару своїй шкарпетці знайти не може. Яка гармонія?
Не сваріться, а об'єднайте ваші зусилля у дерев змін.
Я ж сказала 22 синім. Ти нащо 10 і 12 номери замалював?
Взагалі-то від перестановки доданків сума, так би мовити, 10 і 12. Чим тобі не 22?
Які доданки, які суми, ти ж гуманітарій.
А, тоді гуманітарій більше не передає показники лічильників, тому що я з цифрами не дружу.
Цю сімейку не спасти.